Чому раптом Трамп та інші американські високопосадовці почали активно придивлятися до українських копалин? І чи справді в українських надрах ховаються трильйони доларів? Я, Ксенія Оринчак, розбираємося просто зараз. Які родовища цікавлять команду Трампа? США, особливо за адміністрації республіканців, активно шукають альтернативні джерела критично важливих мінералів, щоб зменшити залежність від Китаю. Першим анонсував нову американську стратегію держсекретар Марк Рубіо під час проведення комітетських слухань у Конгресі. Новий очільник американської дипломатії заявив, що якщо США залишиться на тому самому шляху, що й зараз, за 10 років Китай буде виробляти абсолютно все, що важливо для нас. Також він закликав терміново захистити виробничі ланцюги країни. Врешті-решт, сам президент США Дональд Трамп заявив, що прагне укласти угоду з Києвом, за якою Україна продовжить отримувати від США допомогу, яка буде гарантована наявними в Україні рідкоземельними металами. Факт переговорів з цього питання підтвердив президент Володимир Зеленський. Також до публічної дискусії щодо справедливості для України таких угод долучився канцлер ФНР Олаф Шольц. Які мінерали можуть викликати найбільший інтерес у нашого головного партнера? Титан. Україна входить до числа країн із найбільшими запасами цієї сировини. США імпортують понад 90% титанової продукції, що робить українські родовища стратегічно важливими. Літій критичний для виробництва батарей, для електромобілів і систем накопичення енергії. Найперспективніше родовище – Полохівське. Рідкоземельні елементи – неодим, диспрозій, тербій – необхідні для виробництва магнітів у високотехнологічній сфері від оборонної промисловості до електроніки. В Україні їхнє видобування поки що не розвинене. Графіт – стратегічний матеріал для виробництва акумуляторів, електродів і вуглецевих композицій у військово-промисловому комплексі. Україна входить до топ-10 країн із найбільшими покладами графіту. Основні родовища – Завадське, Буртинське, Миколаївське. Легкість видобутку залежить від розвіданості родовищ та наявної інфраструктури. Титан і графіт мають добре розвинену базу для видобутку, тоді як рідкоземельні елементи потребують значних інвестицій. Тож, яка вартість цих ресурсів? Деякі політики та експерти говорять про трильйони доларів, але це може бути завищена оцінка. Реальний потенціал залежить від ринкової кон'юнктури та методології обрахунку. Літій у 2022 році ціна його сягала 80 тисяч доларів за тонну, зараз коливається від 20 до 30. Якщо Україна стане значним гравцем, можливі доходи в мільярдах доларів. Титан. Ціни змінюються залежно від форми – концентрат, губка, сплави, але попит стабільно високий. Рідкоземельні елементи. Ціни волатильні через контроль Китаю над ринком понад 70%. Але їхня стратегічна важливість лише зростає. Графіт.
Натуральний – від 800 доларів до 2000 за тонну. Синтетичний – від 5000 доларів до 20 за тонну. Сферонізований для батарей – від 7 тисяч доларів до 10 за тонну. Загальна потенційна ринкова вартість українських покладів критичних мінералів може сягати сотень мільярдів доларів. Однак для трильйонів потрібне створення високотехнологічного виробництва, залучення нових технологій і так далі. Що таке рідкоземельні метали? Рідкоземельні елементи – це група 17 хімічних елементів, 15 лантаноїдів, лантан, цезій, празеодим, неодим, прометій, самарій, європій, гандолій і так далі, можете почитати в гуглі. Скандій та ітрій, які мають схожі хімічні властивості. Рідкоземельні метали – це підгрупа рідкоземельних елементів, які є металами. Вони мають високу електропровідність, пластичність і використовуються в електроніці, оборонній сфері та енергетиці. Що, на вашу думку, потрібно Україні для розвитку видобувної промисловості? Напишіть вашу ідею чи пропозицію в коментарях та підписуйтесь на канал, щоб не прогавити нові цікаві відео, адже тема ще буде тривати довго. Де в Україні знаходяться ці ресурси та які запаси? Рідкоземельні елементи розташовані переважно у двох регіонах. Схід України, Донецька, Луганська, частина родовищ, знаходиться на окупованих територіях. Центр та захід України, Житомирська, Вінницька, Кіровоградська області. Потенційні запаси в ільменіт рутил-цирконієвих розсипах. Запаси оцінюються в мільйони тонн, але вони поки що недостатньо розвідані. Уміст оксидів рідкоземельних елементів у деяких родовищах може сягати десятків тисяч тонн. Вартість залежить від концентрації та ринкових цін. Ну, наприклад, неодим, диспрозій $50, $200 за кілограм. Загальна оцінка українських запасів може сягати мільярда доларів. Чи були ці родовища у розробці? В Україні рідкоземельні елементи ніколи не видобувалися в промислових масштабах. Вони є побічними компонентами при видобутку інших копалин, наприклад, титанових руд. До 2014 року були плани щодо розробки, але через війну та економічні труднощі вони були заморожені. Запуск видобутку потребує значних інвестицій. Початкові витрати сотні мільйонів доларів. Для розвідки та розвитку інфраструктури необхідні державні або міжнародні інвестори. Таким чином, Україна має значний потенціал у сфері критичних мінералів, але для його реалізації потрібні масштабні геологічні дослідження та інвестиції у видобуток та глибоку переробку. Чи підтримуєте ви залучення іноземних інвесторів у видобуток українських ресурсів? Чи це має бути суто українська справа? Поділіться своїми думками у коментарях. І якщо вам цікаві корисні копалини, підписуйтесь на мій канал і діліться своїми думками в коментарях. З вами була я, ваша Ксенія Оринчак. І пам'ятайте, що корисними копалини роблять люди, такі як ми з вами. Ну і можуть бути з інших країн.